4 обстріли за ніч було на луганському напрямку. Про це повідомляє прес-центр АТО. Бойовики б'ють по українських позиціях зі стрілецької зброї. Найнебезпечніше в районах Станиці Луганської, Щастя, Кримського, Трьохізбенки і на позиціях уздовж Бахмутського шляху. Про це розказав речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Порушують бойовики перемир'я і на інших напрямках.
З 18 години 3 березня і до 6 ранку 4 березня під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки знову ж таки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер. Крім того, за минулу добу зафіксовано проліт безпілотного літального апарата противника над населеними пунктами Красновка і Знаменівка. Загалом, з 18 години вчорашнього дня і дотепер терористи 12 разів застосували зброю проти сил антитерористичної операції.